Васавчик всім, братва, з вами я, Fortis. В сьогоднішньому відеоролику ми продовжимо шлях до катани на arizona rp. Получається, в нас це є вже п'ята серія. Хто не бачив попередніх серій, обов'язково передивіться, щоб бути в курсі.
Что здесь происходит?
А зараз я хочу повіти переможця з минулого відео на 3К на арізоні РП Брімбург. Якщо ти бачиш цей відеоролик, напиши мені в інстаграмі, і я видам тобі приз. Якщо ви також хочете участвувати в наступному розіграші на 3КК на арізоні РП Брімбург, тоді обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть цікавий коментарій і обов'язково подивіться відеоролик до кінця. Також, пацики, хочу вас попросити підписатись на мій канал, так як 90% дивиться мене без підписки якимось чином. Підпишіться, вам не тяжко, а до 2К мені лишилось ще чуть-чуть. Бистренько на телеграм залітаємо, так як там багато дуже контенту, все, погнали, бібі-баум. Як ви могли вже зрозуміти, сьогодні ми будемо працювати далекобійником, тільки ми будемо працювати не простим далекобійником, так як в першій серії, а ми будемо працювати зі своєю фурою. Фуру мені підігнав мій друг. Зараз ви скажете, що я гей, но це...
Да.
Думаю, зараз немає ніякого смислу розказувати про цю роботу, так як ви все знаєте ще з першої частини. В першій частині я загалом все розказав про цю роботу, тільки просто я в цій частині буду працювати на власній фурі. Фура, кстати, Мерседес якась там, блять. Вона full ФТ з ковшом, і вона їде піздець як бистро, що аж їбало завертається. Приблизно вона їде 250 кілометрів, ну це, коротше, дуже дико. Так як я Ярік воділа, в цьому ролику не обійдеться без аварій, перевертань і так далі, польотів в канаву. Тому однозначно став вподобайку, якщо ти живий. <laughs>
Я живий!
В принципі, робота мені дуже сильно подобається, як ви могли вже зрозуміти. І працював я ввечері десь 2 години і ранком плюс-мінус 2 години. Можливо, є і більше, але в принципі таке то. Хто ще по досі не має фурі на арізоні РП, рекомендую купити і попробувати ці відчуття. Ну, особливо тим, кому подобаються фури, далекобійники, оце вся фігня.
Опа, мусора!
В принципі, закінчивши з тим всім, я пішов зразу же на ЦР і пішов продавати мої ларци. Я получив 23 ларца і виставив тих 23 ларца на продажу по 700 тисяч. Мені, в принципі, говорили їх продавати плюс-мінус 600-500к, але я виставив за 700 і, блін, мене їх купили. В принципі, за сьогоднішню фінальну, скажімо так, серію ми заробили 19 мільйонів плюс-мінус. Типу, просто комісія була на ларци, і тому у нас трошки навіть менше вийшло. Так як мене назвали Віталік, я не зміг знайти катани плюс 9 стандартного кольору. Тобі ж я бачив, прості катани були, там червоного кольору, розового кольору, але тої катани, яка мені була потрібна, її не було. Було трошки дорожче, я вирішив, в принципі, закинути 10 мільйонів зі свого балансу. А саме я перевів ICT коїни, які заробив, і купив просто нарешті ту катану. Тільки я купив 19+, За 70 мільйонів. Боже, яка вона красунечка, як вона гарно виглядає на тому негру, боже, боже, боже. Ну що ж, я офіційно можу об'явити про закінчення цього шляху. Якщо ви хочете бачити далі шлях якийсь на Арізоні РП, пишіть в коментарях ваші ідеї, обов'язково прочитаю. Ну що ж, якщо ти насикав штани від сміху, тоді постав лайкосик, підпишись на канал, також напиши цікавий коментарій. Мені буде дуже приємно. Також не забувайте підписатись на телеграм-канал. Всім дякую за увагу, з вами був я, Фортіс, всім до зустрічі. Пам!